Чи потрібна десятина в наш час? Чи це було лише в старому заповіті? Так, десятина потрібна. Біблія, вона не роздільна, да? Немає такого, що типу старий заповіт собі живе окремо, новий собі окремо. Звісно, що кінець прокляттям – це Христос, але для тих людей, які реально прийняли Христа у своє серце. От мені дуже подобається історія про юнака, який говорив Ісусу, що мені треба для того, щоб врятуватися. Що йому сказав Ісус? Він йому назвав заповіді. Він каже, я все це роблю від своєї юності. І він каже, окей, тобі не вистачає одного. Це продати весь свій маєток, все своє майно і слідувати за мною. А той юнак, він був дуже-дуже багатий. І була проблема не в тому, що в нього там є гроші, і Бог не любить тих, в кого є гроші. Та на здоров'я, заробляйте собі, витрачайте, Бог не проти цього. Проблема може бути лише в серці. Тобто Біблія, вона також нас чітко вчить, що людина не може служити двом богам – Богу і мамоні. А мамона – це любов до грошей, ненормальна ось це така любов до грошей, або коли людина в пріоритет ставить гроші, це також мамона. І цей хлопчина, він не зміг залишити гроші і послідувати за Христом. Чи залишився він би жити на вулиці, голий, босий, голодний? Звісно, що ні. Господь би попіклувався про нього. В Біблії взагалі написано про те, що так, як Бог одягає, наприклад, траву, яку потім за малий час спалюють, квіти, то хіба ж він не зможе попіклуватися про людину, яка набагато цінніша, ніж якась травка, ніж якісь квіточки? Звісно, що попіклується. Тут вже питання нашого серця. Якщо ми не будемо довіряти Господу, уповати лише на гроші, то це показує, що мій Бог не Ісус Христос, а мій Бог – це мамона. І дуже важливо розібратися з цими речами, тому що ті, хто не розбирається з цими речами, вони не зможуть потрапити в Боже Царство. Тож служіть Ісусу Христу і будете щасливі. Нехай Господь вас благословляє, оберігає і допомагає у всьому. А ті, хто служить Господу, вони обов'язково будуть благословені. І хто вкладається в Царство Боже вже тут на землі, тобто жертвує в дім Божий, да, дає як мінімум десятину, той вкладається вже в небесне. І таких людей Господь обов'язково навіть тут на землі благословлятиме. Нехай Господь береже вас. Амінь.